Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, підписки, донати, за хороші теплі коментарі. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему "Як вирішиться ваша ситуація". Загадайте свою ситуацію, кожного вона своя. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Як вирішиться ваша ситуація? Так, вирішиться дуже добре. Здійснення ваших, то, що ви задумали, у вас все вийде в вашу користь. Ви отримаєте про це новину. Всі труднощі, всі перешкоди тої ситуації відійдуть. Теж будуть відходити, вони відійдуть. І то в скорому часі то вирішиться. Довго це не треба буде чекати. Як вирішиться ця ситуація? Так, дуже добре вашу користь, то вам буде така допомога від святих небес. Прошу скористатися нею. То ви вже опускаєте руки, а хтось вже, може, опустив руки, що думає, вже нічого з того не вийде. Ні, воно вирішиться в вашу користь. Ви будете задоволені і щасливі, що так здійсниться так, як ви бажаєте. Якщо ви приймаєте цей таро-розклад, то підписуйтесь на канал, в коментарях пишіть: "Приймаю, нехай буде так".